Друзі, це «Говори красиво», я Юлія Котурбаш, і сьогодні у нас в ефірі десять українських слів, якими ви здивуєте своїх друзів. А можливо, це друзі здивують вас тим, що вони уже давно знають значення цих слів. І перше таке слово – це слово «ані телень». Ані телень означає ні слова, ні звука. Красиве слово, яке точно знадобиться вам у повсякденному житті. Попросіть дітей посидіти хоч кілька хвилин ані телень. І вони точно на трішки замовкнуть, тому що будуть в шоці, будуть зрозуміти, намагатися, що ж це мама таке сказала. Ще одне цікаве слово – це слово цмулити. Цмулити. Цмулити – це пити щось із насолодою. Уявіть собі ідеальну картину. Ви просто зараз сидите не в офісі, не вдома, а на узбережжі моря і цмулите прохолодний улюблений коктейль. Красива картинка. Ще одне красиве слово – це слово «виднокрай». Виднокрай – це те саме, що обрій горизонт, що обрій горизонт, але значно цікавіше, погодьтеся. Ще одне прикольне слово – це слово «уторопати». Уторопати – це зрозуміти, збагнути, сприйняти зміст сказаного чи то написаного. Ви ж второпали, правда? Е, наступне слово – це слово «шибайголова». Так характеризують сміливу людину, яка нічого не боїться і ні перед чим не зупиняється. Наступне слово – це слово «плекати». Плекати – це з любов'ю виховувати когось чи вирощувати щось, викохувати. Слово «викохувати» подобається мені не менше, ніж слово «плекати». І ще одне слово, яке ми сьогодні обов'язково мусимо згадати, це так-сяк або сяк-так. Це означає з невеликими труднощами, недбало, аби як. Сподіваюся, що ви все робите добре, максимально добре, а не на так-сяк. Наступне слово – це слово кепкувати. Кепкувати означає глузувати, сміятися, насміхатися із чогось. І ще одне цікаве слово – це слово серпанок. Серпанок, воно не лише співзвучне із назвою серпня, останнього місяця літа, а ще й воно означає легку, прозору тканину, жіночий головний убір. Або мряку, яка не дає щось розгледіти. У переносному значенні серпанок – це щось дещо, що заважає бачити, сприймати щось чітко чи виразно. І останнє на сьогодні слово – це слово шубовснути, плюхнутися у воду, пірнути, роблячи сплески. От би зараз шубовснути у холоднющу гірську річку або в кришталево чисте Шацьке озеро. Ви зі мною? Якщо так, напишіть в коментарі.